Підсумки тижня про головне у підсумковій програмі на Радіо Розділля. Щоп'ятниці о 19:00.
Мої вітання в етері «Підсумки тижня» на радіо Розділля, в студії Ірина Телька. Про головні події нашого краю вже за мить.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. ДСНС та ЮНІСЕФ попереджають: перевір правила безпеки.
14 січня трагедія у Дніпрі, 18 січня у Броварах. Це дві найболючіші події тижня, що минає, які ми всі переживаємо. В обидвох руйнування та найстрашніше – це смерті людей, які у першому випадку спричинили терористи-росіяни, в другому – це наслідок авіатрощі, причини якої ще з'ясовуються. Нагадаємо, 14 січня внаслідок масштабного ракетного удару російська ракета влучила в під'їзд дев'ятиповерхового житлового будинку, зруйнувавши 72 квартири та ще 230 пошкодивши у місті Дніпро. Станом на 19 січня підтвердили 46 загиблих, з-поміж них шестеро дітей та 80 поранених внаслідок удару. 11 людей ще не впізнані, стільки ж лишаються зниклими безвісти. Ми ще не встигли оговтатись від удару по Дніпру, як 18 січня вранці сталася авіатроща, яка забрала життя 14 людей. Серед них одна дитина. Гвинтокрил рятувальників, на борту якого перебували керівництво Міністерства внутрішніх справ, впав у Броварах, Київщина, на територію дитячого садка. Як наслідок, 25 людей були поранені, в тому числі 11 дітей. Загинуло 14 осіб. Слідство розглядає три версії: несправність гвинтокрила, помилка пілотів та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Андрій Нєбитов, керівник поліції Київщини, на брифінгу з місця події заявив, що про причини падіння вертольота можна буде говорити лише після відповідних експертиз.
Зарано робити висновки, зараз вже розпочато кримінальне провадження, і слідчі і Служби безпеки України, Національної поліції, ДБР зараз будуть працювати. Одне можу вам сказати, що дуже буде великий об'єм слідчих цих дій, щоб з'ясувати всі обставини. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування.
Але казати, що до вертольота, це можна казати лише після проведення відповідних експертиз.
Гвинтокрил «Суперпума», а саме на такому перебувало керівництво МВС 18 січня, просто ідеальний для польотів, якщо його порівнювати з російськими вертольотами Мі-8 чи Мі-18. Авіаційний експерт Валерій Романенко в етері телеканалу «Фрідом» зауважив, що за всю історію польотів як у військових цілях, так і для цивільних було не більше трьох випадків авіатрощ даного борту. Крім того, гелікоптери нижче 150 метрів не літають, а екіпаж судна завжди готується, використовуючи льотну карту, і чітко може за нею прослідкувати, чи є якісь перешкоди на маршруті, і заздалегідь обійти їх за висотою. Експерт також пояснив, що у випадку відмови обох двигунів гвинтокрил, як і літак, має можливість планерувати і без особливих пошкоджень приземлитись.
Самолет, если у него
Літак, якщо у нього вимикається двигун, може летіти далі як планер. По інерції у нього зберігається певна підйомна сила. Він може достатньо плавно приземлитись без особливих ушкоджень. У гвинтокрила такий режим називається авторотацією. У верхній частині нього є повітряний гвинт, і якщо вертоліт падає, то цей гвинт його розкручує і слугує своєрідним парашутом. Це дозволяє гвинтокрилу без особливих пошкоджень, в тому числі і для людей, достатньо плавно приземлитись. Такі тренування проводять навіть для молодих пілотів, щоб вони розуміли, як це працює. Але для цього потрібна висота повітряного судна 400-500 метрів мінімально.
Высота 400-500 метров минимально.
Наразі працюють відповідні служби, щоб з'ясувати всі обставини цієї трагедії. Президент Зеленський висловив співчуття сім'ям та родинам, що постраждали, та запевнив, інформація про причини авіатрощі буде оприлюднена після слідчих дій.
Мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких. Я доручив керівнику Служби безпеки у взаємодії з усіма іншими уповноваженими органами з'ясувати всі обставини катастрофи. Ми втратили людей, які були професіоналами, патріотами, надійними керівниками. Як тільки будуть встановлені чіткі факти щодо того, що саме призвело до катастрофи, ми надамо цю інформацію.
Тим часом Ігоря Клименка, голову Національної поліції України, призначено заступником міністра внутрішніх справ та одночасно тимчасово виконуючим обов'язки глави відомства МВС. Таке рішення було ухвалено на позачерговому засіданні уряду 18 січня. Денис Шмигаль, керівник уряду, повідомив, що після обговорення з парламентом буде подання на призначення нового керівника відомства.
Чудові новини на підсилення нашої перемоги. США, Данія, Швеція, Британія, Естонія, Канада повідомили про нові пакети військової допомоги, які мають суттєво посилити наші збройні сили. Так, приміром, 19 січня Естонія оголосила про передачу Україні найбільшого пакета військової допомоги на загальну суму 113 мільйонів євро, у який увійдуть десятки гаубиць, тисячі снарядів, вантажівки для перевезення боєприпасів, понад 100 протитанкових гранатометів і понад 1000 пострілів до них. Прем'єрка Естонії Кая Каллас заявила, якщо впаде Україна, опиниться під загрозою свобода й у світі. У свою чергу уряд Швеції оголосив про новий пакет військової допомоги для України на понад 380 мільйонів євро. Зокрема, він включатиме півсотні бойових машин, самохідні артилерійські установки «Арчер», переносні протитанкові ракети та гранатомети. Про це на брифінгу повідомив міністр оборони країни Пол Йонсон. Фінляндія надасть Україні 12-й пакет військової техніки на суму понад 400 мільйонів євро. Загальна вартість допомоги від Фінляндії складає 590 мільйонів євро. Велика Британія відправляє в Україну ще 600 ракет «Браймстон». Польща вже заявила, що готова передати Україні німецькі танки «Леопард-2», Велика Британія – танки «Челенджер-2». Хоча ще декілька місяців тому танки були ледь не темою табу для західних країн. Якщо найближчим часом Польща не отримає від Німеччини дозволу на реекспорт танків «Леопард-2» в Україну, тоді наш сусід діятиме на власний розсуд. Про це в інтерв'ю Polsat News заявив польський прем'єр Матеуш Моравецький. Він наголосив на тому, що зараз критично важливо, щоб Берлін не просто дав добро на реекспорт, а й сам відправив ці бойові машини до України. До слова про Німеччину, тепер ця країна не залежить від російських енергоносіїв. Німці знайшли нові джерела енергії після того, як Російська Федерація у серпні минулого року припинила постачати газ в їхню країну. До цього Берлін імпортував близько половини блакитного палива і більше третини нафти з Росії. Саме залежність від російських енергоносіїв, на думку деяких політичних оглядачів, робила Німеччину менш рішучою у питанні відсічі агресії Росії щодо України. Та не лише військову допомогу ми отримуємо. Євросоюз надав Україні кошти на підтримку фінансової стабільності. Відтак, пенсії та всі соціальні виплати у цьому році буде профінансовано, незважаючи на війну. У цьому запевнив очільник уряду Денис Шмигаль. Він поінформував, що фінансова допомога з боку ЄС, перший транш якої у сумі 3 мільярди євро з 18 гарантованих, вже надійшов в Україну. І це допоможе нам у складний період.
Ще один надзвичайний прояв солідарності – це макрофінансова допомога Україні від Європейського Союзу. Україна та ЄС підписали меморандум про взаєморозуміння, згідно з яким ми отримаємо 18 мільярдів євро у 2023 році. Перший транш 3 мільярда євро надійшов на рахунки в Україну. Ці кошти необхідні, зокрема, для виплат пенсій, зарплат, соціальних допомог.
Чи буде долар за 50 гривень? Чи є підстави для побоювання щодо заощаджень в банках та який буде рівень інфляції? Ці та інші питання ми обговорили телефоном з експертом фінансового ринку Віктором Гальчинським. Пане Вікторе, мої вітання.
Та, Ірина, вітаю.
Окремі аналітики озвучують прогноз подальшого знецінення гривні. На вашу думку, чи варто очікувати в обмінниках показник 50 гривень за долар?
Такі речі абсолютно можливі, зважаючи на те, що тривають активні бойові дії, це все, звичайно, має негативний вплив на український бізнес, на українську економіку. Зниження курсу гривні до 50 гривень за одиницю десь очікують цього до кінця року за умови, якщо поточна ситуація, яку ми зараз бачимо, буде тривати. Звичайно, і уряди, і Національний банк роблять дуже багато, і банківська система теж робить багато, щоб забезпечити безперебійну роботу, безперебійні розрахунки. Звичайно, ця ситуація, яка зараз є на сьогодні, вона достатньо стабільна, але давайте не будемо забувати про те, що ризики воєнні, ризики політичні, вони залишаються, вони нікуди не йдуть. І, звичайно ж, наша національна валюта, на жаль, до цього дуже і дуже вразлива. Водночас не варто очікувати якихось різких коливань, на мою думку, тому що на сьогодні достатньо в державу надходить міжнародної фінансової допомоги, тому ситуація з гривнею буде, звичайно, більш-менш стабільною. Натомість цей прогноз до 50 гривень за долар США, він більше відбиває темп виснаження української економіки війною.
Чи, власне, ось таке виснаження української економіки, про яке ви згадуєте, впливає на прогнозний показник 60% протермінованих кредитів, які ані підприємства, ані споживачі не зможуть сплатити до кінця війни? Власне, саме такий прогноз і озвучив Нацбанк. І, на вашу думку, чи слід очікувати нової хвилі банкрутств у фінансовому секторі?
Такого банкопаду, який був у 2014-2015 роках, очікувати не варто, оскільки з того часу банківська система достатньо оздоровилася і на ринку залишилися ті банки, для яких банківська діяльність є основним бізнесом. Два невеликих банки, здається, два або три, були виведені з ринку, були виведені акуратно, чітко, ніхто цього не відчув, оскільки на сьогодні всіма банками, по-перше, займається фонд гарантування вкладів фізичних осіб, по-друге, на період воєнного стану держава гарантує повне збереження всіх банківських вкладів і виділяє для цього кошти. Відповідно, кожен вкладник банку, який був визнаний неплатоспроможним, фізична особа, підприємець, він свої кошти отримав. Ну, суб'єкти бізнесу після 2014-2015 року в таких маленьких банках уже свої обороти не тримають, вони працюють з великими банками. Біда навчила. Якщо говорити про готовність банків, банківської системи до війни, то тут належне треба віддати і банків, і роботі як банківської системи, так і банківського регулятора Національного банку, який ще в січні 2022 року розіслав на той момент таємні регламенти роботи банківської системи, сценарій роботи банківської системи в умовах воєнного стану. Відповідно, система мала можливість підготуватися, змоделювати всі сценарії роботи, і переважна більшість, та практично всі банки, які мали відповідні ресурси і капітал, вони спрацювали чітко, доповнили свої плани безперебійної діяльності. І, відповідно, коли 24 лютого почалася велика війна, так, активні бойові повномасштабні бойові дії, для фінансистів не було питання, що робити, тобто не було паніки. Органи антикризового управління кожного банку і Національного банку то так само зібралися, почали працювати. І, відповідно, Нацбанк так само досить оперативно запровадив ті заходи, ті обмеження, які дозволили втримати банківську систему на плаву. Частка непрацюючих кредитів, вона, на жаль, залишається в державних банках, але в нас так склалося, що після націоналізації Приватбанку і ще до війни в нас державі належить переважна більшість банківського сектора. Доведеться там, де будуть проблеми, докапіталізовувати банки. Звичайно, що банки з іноземним капіталом, з одного боку, там менший рівень непрацюючих кредитів, з другого боку, їхні власники, в принципі, так само будуть готові докапіталізовувати свої банківські установи у разі потреби. Частка непрацюючих кредитів, вона досить сильно впливає на діяльність банків. Натомість, при перших ознаках проблемності, банки, як правило, формують резерви під такі проблемні кредити. Відповідно, це дозволяє їм залишатися на плаву і проводити дальші фінансові і банківські операції. З другого боку, зараз регулятор не застосовує жорстких вимог контролю за дотриманням нормативів, і банки зможуть працювати. Ця проблема непрацюючих кредитів, вона буде більше стояти вже після нашої перемоги.
І останнє питання щодо прогнозу інфляції. Спершу в уряді озвучували Показник на рівні 30%, але при ухваленні бюджету заклали на рівні 28%.
Я би сказав, да, такий прогноз помірно оптимістичний. Якщо в економіці і на фронті будуть такі ситуації, які ми маємо зараз, то десь так воно і буде. А насправді в перші місяці війни прогноз щодо інфляції, він значно більший був, здається, міжнародний, там доходило мало не до 50%, але Україна впоралася, і 22-й рік десь інфляція була близько 30%. Тут, ну, якщо прогноз 28, але не більше 30, ну, це достатньо оптимістично. Якщо говорити про військовий аспект, ми маємо в певних речах переваги, десь ми маємо паритет у війні, але якщо і в той момент, коли Україна матиме ще більші військові успіхи, однозначно, що це позитивно впливатиме на економіку і сповільнюватиме як інфляцію, так і курс.
Різдвяно-новорічні свята у Новороздільській громаді не минули без ДТП та крадіжок. Про це інформують місцеві поліціянти. Так, за період 25 грудня по 16 січня була фіксація і ДТП, і водіїв на підпитку, а також під дією наркотиків. Також правоохоронці розкривали інші злочини. Про це інформує Петро Білий, очільник Новороздільського підрозділу поліції.
За період з 25 грудня по 15 січня на території обслуговування Новороздільської територіальної громади було скоєно 5 дорожньо-транспортних пригод з механічними пошкодженнями без потерпілих осіб. За період виявлено 11 фактів осіб, які керували транспортними засобами в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Відповідно, по злочинах за вказаний період виявлено 5 фактів крадіжок, 4 з яких вже скеровані до суду, особі повідомлено про підозру. По одному кримінальному провадженні ще проводиться досудове розслідування, по ньому особа встановлена. Один злочин було скоєно незаконний обіг наркотичних засобів, це також особа встановлена, проводяться відповідні експертизи. Ну і також 4 факти шахрайства. На даний час проводиться досудове розслідування, про розкриття даних злочинів ще говорити зарано. Проводяться слідчі розшукові дії. Більше таких випадків порушень громадського порядку за вказаний період грубого не виявлено. Лише було декілька дрібних хуліганств, особи притягнуті до відповідальності, матеріали скеровані відповідно до суду для прийняття рішення. Свята пройшли спокійно.
У Миколаївській, Розвадівській та Тростянецькій громадах водії на підпитку та злочинці теж відзначились. Під час свят місцеві поліціянти затримали 11 водіїв у стані алкогольного сп'яніння, зафіксували 2 ДТП. На щастя, без постраждалих, було скоєно 7 крадіжок та було виявлено 17 фактів шахрайства.
Подорожувати з залізницею стане цьогоріч комфортніше, принаймні потягами Інтерсіті Плюс, адже до кінця року 450 терміналів інтернету від Starlink буде встановлено у всіх потягах цього напрямку. Команда Мінцифри вже передала Укрзалізниці відповідне обладнання, тож тепер під час подорожі буде можливість постійно перебувати на зв'язку з родиною чи просто переглядати улюблені програми, або ж слухати безперешкодно Радіо Розділля. На цьому програма «Підсумки тижня» на Радіо Розділля завершена. У повторі ви маєте її можливість послухати опівдні, щосуботи та неділі. Бережіть себе та рідних, допомагаємо нашим Збройним силам, бо перемога вже зовсім близько. В студії для вас працювала Ірина Телька. До зустрічі в етері.